Коли техніка заходить у гарячі райони, кожна секунда та кожен метр мають значення. І сьогодні ми покажемо систему, яка створена спеціально для цих умов. КВАЗАР-А – це компактна система РЕБ для захисту бронетехніки, пікапів та цивільних авто. Її головна мета – зірвати атаку FPV-дронів, дронів-камікадзе та БПЛА зі скидами. Це щит ближньої дії, який працює у русі та дозволяє прикривати підрозділи в районах зосередження та під час штурмових операцій. КВАЗАР-А створює щільне шумове поле перешкод на 360 градусів, яке придушує канали керування, блокує приймачі БПЛА, радіус дії до 300 метрів. Головні фішки КВАЗАР-А. Плоскі всенаправлені антени, надзвичайно компактні з магнітним кріпленням, що дозволяє встановити систему за 5 хвилин. Нова конструкція блоку подавлення, суттєве зменшення розміру і ваги за рахунок винесення за межі блоку стабілізатора напруги DC. Система важить лише близько 15 кг, що робить її надзвичайно мобільною. КВАЗАР-А оснащена 5 каналами по 100 Вт, кожен має власну антенну. Відтак, загальна потужність системи 500 Вт. Діапазони будь-які на вибір замовника. КВАЗАР-А – міцна та витривала система, литий алюмінієвий корпус, активне охолодження, IP66, стійкість до води, снігу, болота. Робота від мінус 30 до плюс 50 градусів за Цельсієм. Витривалість до 95% вологості. Система може працювати автономно до 2 годин від акумулятора. Комплект включає блок подавлення, модулі завад, інноваційні плоскі антени з кабелем, акумулятор, кабель живлення, зарядний пристрій, пульт дистанційного керування. Система підлаштовується під конкретну бригаду і її реальні загрози. КВАЗАР-А – це мобільний бронещит для вашої техніки. Технологія, створена в Україні, працює стабільно, монтується швидко і закриває реальні потреби підрозділів. Якщо вашій техніці потрібен надійний захист у русі, звертайтеся до TAF Industries. КВАЗАР-А доступний для замовлення і кастомізації під конкретні задачі вашого підрозділу.